Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Деяка важлива інформація для українських біженців в Європі. Німеччина підтримує продовження тимчасового захисту для українських біженців. Також додалась ще одна країна до Естонії, яка офіційно продовжила тимчасовий захист для українських біженців до дві тисячі двадцять п'ятого року. Також ця країна розглядає фінансову допомогу для тих українців, які будуть повертатись в Україну. Також заява Німеччини щодо вступу України до Є С. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість людей зможуть почути цю інформацію. Друзі, війна в Україні триває не тільки на фізичному просторі, вона також триває в інформаційному просторі. Тому, будь ласка, будьте активні, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Таким чином ви допоможете взагалі розвитку україномовного YouTube. Дякую вам. Нещодавно міністр внутрішніх справ Німеччини заявила, що Є С має продовжити механізм тимчасового захисту для українців, які були змушені покинути територію України від повномасштабної агресії Росії. Міністр внутрішніх справ Ненсі Фейзер вважає, що вона заявила, що я підтримую той факт, що ми, як Європейський Союз, продовжуємо захищати статус біженців з України. Якщо механізм буде продовжено, біженцям з України буде дозволено продовжувати перебувати в країнах Є С без необхідності подавати заяву про надання притулку. Тепер українці одразу мають право на соціальні виплати, дозволи на роботу та доступ до освіти та житла, не проходячи тривалих процедур. Також у середу голова комісії Є С Урсула фон дер Ляйн заявила, що комісія запропонує розширити правила тимчасового захисту українців в Є С. Згідно з заявою Урсули фон дер Ляйн, військові біженці повинні мати можливість безперешкодно перебувати в Є С, принаймні до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Уряд Чехії продовжив тимчасовий захист для українських біженців до дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ще на рік. Уряд ухвалив поправку до закону. Після цього зміни повинні обговорити в Палаті депутатів парламенту Чехії. Серед найголовнішого там визначено, якою буде процедура продовження тимчасового захисту та що саме означає допомога з добровільним поверненням в Україну. Крім того, ухвалили й інші зміни, наприклад, щодо освіти та е, нострифікації дипломів. Уряд Чехії заявив, що процедура продовження тимчасового захисту до березня дві тисячі двадцять п'ятого року для українських біженців буде такою, як і минулого року. Тобто до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року українцям необхідно зареєструватись на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії.
Під час реєстрації українцям потрібно вказати місце проживання в Чехії та назву й адресу школи, де дитина навчається, в разі обов'язкового відвідування навчального закладу. Також вибрати дату та відділення О А М П. Після онлайн-реєстрації на електронну адресу вам прийде лист підтвердження. Дітей віком до п'ятнадцяти років реєструють законні представники. Діти старше п'ятнадцяти років можуть реєструватись на продовження та вклеювати візу тимчасового захисту самостійно. Щодо добровільного повернення українців з Чехії, то у законі Lex Ukraine шість з'являється пункт про допомогу з добровільним поверненням. Така допомога буде надаватись, друзі, один раз. Подати заявку можна буде не пізніше трьох місяців до припинення тимчасового або міжнародного захисту. Також, друзі, ці виплати поширюватимуться і на українців, що мають міжнародний захист у Чехії у зв'язку з російським вторгненням ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І останнє, друзі, Німеччина підтримує вступ України до Європейського Союзу. Розширення Є С є необхідним геополітичним наслідком агресії Росії. Глава Ем Зе Ес Німеччини Анна-Лена Бербок, вона заявила, що Україна може розраховувати на підтримку Берліна цим, оскільки Німеччина переконана, що саме розширення Є С є необхідним геополітичним наслідком війни Росії. Крім того, Німеччина і Україна хочуть ще тісніше співпрацювати в майбутньому у переході на відновлювані джерела енергії, поступовій відмові від вугілля, стабільній роботі електромереж та енергоефективному житловому будівництву, так зазначили У М З С Німеччини. Отже, друзі, ми бачимо, що країни Є С продовжують надавати, продовжувати тимчасовий захист для українських біженців ще на рік, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це зробила вже Естонія, також Чехія. Будемо чекати на е, рішення наступних країн Є С. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!